Hello, it's me.
Друзі, всім добрий вечір. Понеділок. Приїхала з роботи, хочу показати вам, що я прикупила. Дивіться. Миючий засіб для посуди Галакс лимонний. Він коштує сорок чотири гривні. Купила отакі пакети двадцять літрів. Пакети для сміття. Це на наше нове відеречко для туалетного паперу. То що ті дуже великі мусорні. І вони коштують вісімнадцять гривень. Скільки там штуків? тридцять штук. Нормально. Далі, отака ганчірка для підлоги. Плитку мить тут, в кухні. сорок одна гривня. Пізніше, може, купимо ту швабру таку, не знаю. Бо обичною тряпкою погано мить підлогу. Воно ворса остається, залишається. Ну, подивимося, як це буде мить. Далі зубочисток купила. Дві упаковочки по шістнадцять гривень. Е, ну і все із хімії, да? Це вже у нас сюди майонез. Далі купила я цукру. Два пакета фасовий. По чому він цукор? Масло, батон, кава. Ага, цукор по двадцять дев'ять дев'яносто. Нічого собі. двадцять дев'ять дев'яносто, представляєте? Тут два кілограма сто шість грам, получилось шістдесят два дев'яносто сім. Лікарську ковбаску купила таку паличку. Вона по сто шістдесят один вісімдесят, тут кіло нуль чотири на сто шістдесят вісім двадцять сім. Далі кава Бразилія сто грам. Ровно сто грам прямо получилось. По шістсот дев'яносто дев'ять за кілограм, сто грам на шістдесят дев'ять дев'яносто, соответственно. Філе куряче взяла кілограм, це нам на свято, на котлети рублені. По сто сорок дев'ять дев'яносто за кіло, тут кіло нуль шістдесят два на сто п'ятдесят дев'ять дев'ятнадцять. Майонез взяла, то що той, що брала, один уже пішов розход у нас на заміну. Так, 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 так. Е, та де ж він, той майонез? Ага, Чугуїв, сорок один дев'яносто. Е, батон, батон різаний.
М, По вісімнадцять дев'яносто два штуки. І пачка масла. Масло тридцять два дев'яносто. Ось і вся моя покупоч-, покупочка. п'ятсот сімдесят чотири десять за продукти. Що я брала? Та нічого. Пол тисячі тинць, пачка масла, майонез, палка колбаси, два сахара, сто грам кави, кілограм філе. Все, пів тисячі нема. І тут сто сорок шість гривень теж. От вам, пожалуйста. Якоби все необхідне, не знаю. Нічого зайвого, а гроші як вода. Хоч не ходить в ті магазини. Все, друзі мої, у нас чайничок закипає. Будемо пити чайок. Всім гарного настрою, всього самого найкращого. Друзі, продовження розпаковки. Сьогодні вівторок, двадцять третє січня. Е, Буду потрошку вам знімати, то що потрошку я скупляюсь, не все зразу. Дивіться, що сьогодні я прикупила. Яблучка домашні. Е, на базарі я взяла по, значить, відеречко таке невеличке, знаєте, ну, може, п'ятилітрове. п'ятдесят п'ять гривень. Красиві домашні яблука, такі на стіл порізати. Далі бублики. Купила бубликів. Е, тут шістсот шістдесят вісім грам по вісімдесят п'ять сорок дев'ять, на п'ятдесят сім одинадцять бубликів вийшло. Далі сирок плавлений взяла отаких, е, взяла два вершкових і два дружби. Ну, вершкові вони трошечки м'якіші, а дружба трошечки твердіші. По чотирнадцять п'ятдесят на двадцять, е, ні. два по чотирнадцять п'ятдесят, це дружба на двадцять дев'ять. І два по одинадцять п'ятдесят, вершкові по одинадцять п'ятдесят на двадцять три гривні. От. Е, це теж на стіл. Треба буде там робити рулетики. Тільки я не пам'ятаю, який м'який треба, чи твердий. Взяла і той, і той. В общем, я забула, який треба. Далі сардельки взяла, це на вечерю. По сто шістдесят чотири сорок дев'ять, три штучки вийшло триста шістнадцять е, грам на п'ятдесят одну дев'яносто вісім. Лікарські. Далі ковбаса харківська, отака на стіл поріжу. Кажуть, добра ковбаска. По двісті сорок гривень сорок копійок за кілограм. Тут кіло сто шістдесят на двісті сімдесят вісім гривень вісімдесят шість копійок. Далі сметана взяла. Це я буду заливати налисники. Е, сметана, е, двадцять відсотків жирності по сорок шість п'ятдесят дві штучки на дев'яносто три гривні. Ітого получилось п'ятсот тридцять п'ять гривень сорок п'ять копійок. І взяла ще додому хлібчик. Хлібчик, Кохнівський хлібзавод, гірчичний і Нарізаний скибками. Не знаю, чим він відрізняється. двадцять тридцять нарізаний, а гірчичний двадцять одна тридцять. І взяла таке печиво. Їду додому, дзвонять друзі, каже, ми заїдемо до вас на чай. Е, і я купила оце таке печиво сорок один вісімдесят. Ну, хороше таке. Печиво кулька, фруктова, здобне пісочно, відсадне перешароване повидлом яблучним. Бажано вжити до сімнадцятого нуль другого. чотириста грам. Отаке печиво. Отак я сьогодні скупилась. Завтра ще буду кое-що купувати. Розписала потрошку, щоб не важко було. От. Думала, що сьогодні апельсин купити і мандарин, але ж не було в магазині, треба в інший йти. А я вже не встигала, то що ходила Вані за посилкою на нову пошту, і вже в мене часу не було. Перерва закінчилася обідня. От, так що завтра вже. Отакі справи, друзі мої. Всім гарного вечора, всього самого найкращого.
Привіт, середа.
Цілую, люблю. двадцять четверте січня. Продовження розпаковочок. І сьогодні трошечки я скупилася. Дивіться, перше хлібчик, батон нарізний, шістнадцять п'ятдесят такий батон, добрий, смачний батон. Далі сир пирятин, не сирний продукт, а сир. По двісті дев'яносто дві гривні, тут два кусочка, чотириста сімдесят шість грам на сто тридцять вісім дев'яносто дев'ять. Далі це пакет чотири гривні великий давали мені. Рибка хек. Хек, казали, тільки привезли. Ось така три штучки великих взяла я. Е, значить, вона по сто тридцять п'ять сімдесят, тут кіло триста сімдесят чотири на сто вісімдесят шість сорок п'ять. Отака рибка. Ну, красива, хороша рибка, начебто. М, крахмаль взяла кукурудзяний. Це для рублених котлет. У мене там є, ну, мало, я кисіль варила, може, не хватить. По двадцять шість п'ятдесят отакий крахмаль, чотириста грам. Перчик взяла, бо там у мене трошечки залишилось отакий перець. Рекомендована ціна вісім дев'яносто, мрія. Правильно чи неправильно? дев'ять гривень тут, а тут вісім дев'яносто, ну десять копійок накрутила. Апельсини. Взяла чотири апельсинки, тут дев'ятсот чотирнадцять грам по сімдесят дві гривні на шістдесят п'ять вісімдесят одну. Мандаринки, муркот по сімдесят п'ять нуль один, дев'ятсот п'ятдесят п'ять грам на сімдесят один шістдесят три. Надо було ще пару штук кинути. Вони такі. Ми в магазині попробували, одну купили. Ну, така кисла-солодка. Нельзя сказати, що вона солодка. Ну, така нормальна, не, не кисла. Приятна така. Мівіни взяли вісім пачок по чотирнадцять гривень. Ваня вже чотири собі розпакував. На сто дванадцять гривень получилось. Далі перець болгарський, перчинку одну взяла по сто тридцять вісім нуль два у нас перець. Він витяг на двісті тридцять два грама на тридцять дві гривні дві копійки. Огірки взяла два огірочка. Один огірок на салат з пекінською капустою буде, а один огірок на бутерброди. Та тут і багато, я великі два взяла. Вони по сто тридцять сім дев'яносто дев'ять, тут почти, не почти, а п'ятсот тридцять вісім грам на сімдесят чотири двадцять чотири два штуки. Далі банани, гілочку бананів взяла по сімдесят два шістдесят, дев'ятсот тридцять вісім грам на шістдесят вісім десять. Так, підождіть, а ковбаса ж де? Спочатку должна була. Ковбаса по двісті десять гривень, тут сімсот шістдесят грам, останкінська, сто п'ятдесят дев'ять шістдесят. От така паличка, це на олів'є. От така у нас сьогодні покупочка. Ітого чек на дев'ятсот шістдесят чотири гривні вісімдесят чотири копійочки. Ну, завтра іще докуплю все остальне і усьо. Отака розпаковочка. Ваня собі запарив мівіну, де він? А, він десь поніс її чи що? Він її поставив. Чайник закипає. В общем-то, а де ж він її поставив? Хотіла показати вам. Не бачу. Капуста у мене кваситься. От. Такі справи. Ну, все, друзі мої. Всім гарного настрою.
Привіт! Пока-пока.
Четвер. Остання розпаковка. Дивіться, що я докупила. Значить, зараз підемо трошечки по чеку. Батон нарізний, ну це додому шістнадцять п'ятдесят. Хліб це буде на святковий стіл такий чорний. По дев'ятнадцять гривень на тридцять вісім гривень. Капуста пекінська на салатик по тридцять три шістдесят за кілограм. Тут дев'ятсот сорок вісім грам на тридцять одну вісімдесят п'ять. Два помідорки. Помідори по дев'яносто дев'ять гривень, тут триста п'ятдесят грам на тридцять чотири шістдесят п'ять. Далі лимони. Лимони по шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Я брала два. Ну, одного тут ви не бачите. двадцять один двадцять п'ять за два. Сметана селянська. Отака взяла сметанку, по тридцять шість гривень вона. От, до пельмешків. Сіль взяла, отаку сіль, йодована кухонна, двадцять сім гривень за кілограм. Взяла, бо в солонці половина солонки якось не дуже красива. Бутилка гоголівської сімнадцять гривень. Докупила, бо Саша відкрив бутилочку. Українська з салом, ну це таке додому їсти.
Тут кіло сорок по сто тридцять дев'ять гривень за кіло, на сто сорок чотири п'ятдесят шість получилось. Так, ну тут пакет. І мандаринок докупила, бо мені показалось дуже мало. По сімдесят п'ять гривень, тут кіло сто сорок шість на вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять. А, два батона у мене тут. Два батона. От, далі е, оселедець. чотири оселедця, два на шубу, два на стіл. двісті п'ятдесят сім гривень, чотири штуки. Е, скумбрія дві штуки на двісті дев'ять гривень. Е, сир кисломолочний кілограм вісімдесят шість гривень, чи що Ваня мені сказав. І пельмешки. Пельмешки по сімдесят п'ять гривень, тут півтора кілограма на сто десять гривень. І котам моїм крильця, кість крила, тут кілограм на сорок чотири гривні. От. Отакі остальні покупочки. Отакі справи, дівчатки мої. Ну все, будемо завтра зранку варити холодець, овочі на салати і так, так далі, тому подібне. Будемо готуватися до свята. Свято яке? А свято у нас дуже важливе, входине. От. Купили будинок, тому треба, на дворі, бачите, сніжок, тому треба відсвяткувати це діло обов'язково. От. Туман такий надвигається на дворі. Такі справи. Ну, все, друзі мої. По можливості буду щось знімати, щось показувати. Думаю, зняти вам вже ж все ж таки святковий стіл. Що ми наготуємо з дівчатами. Дівчата мені трошки допомагають. От. Так що все, до зустрічі. Всім гарного настрою. Бувайте, пока-пока.